Чи можливий сценарій, коли світло буде лише кілька годин на добу?
Я вам не скажу. 2-3 дуже складних дні.
Яка кінцева мета російських атак?
Що саме вони робитимуть, ну вибачте, я ж божевільним в голову не залізу. Добитися там краху енергосистеми, каскадної аварії, повного блекауту і всього цього.
Столичне метро може зупинитися на 2-3 дні в разі сильного дефіциту електроенергії після обстрілів.
В цьому світі все можливо, тому найкраща порада – це зберігати спокій, розуміти, що загрози існують. З кожним днем, з кожним тижнем ситуація буде ставати краще.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
В Україні поширюються різні прогнози щодо можливих масштабів та тривалості відключення електроенергії від 12 годин зі світлом до 3 годин зі світлом на добу. Який реальний прогноз щодо тривалості електропостачання взимку і чи можливий сценарій, коли світло буде лише кілька годин на добу?
Ви знаєте, я думаю, що в цей опалювальний сезон, зима, початок весни, пройдуть в тому ж режимі, що ми живемо останній місяць. Велика атака, 2-3 дуже складних дні, коли дійсно є аварійні відключення, є в окремих регіонах вкрай складна ситуація. Через 2-3 дні ситуація приходить до контрольовано за графіком обмежень енергопостачання протягом там 2-3 черг, залежно від регіону. Знов таки, тому що деякі регіони можуть бути під більшими ударами, ніж інші. І далі поступово відбувається відновлення, покращення ситуації, крок за кроком стає все краще і краще. Якби в нас було 6-8 тижнів, я думаю, що повністю відновилось би нормальне енергопостачання. Ну, десь, можливо, залишилась би там одна черга, а велика частина країни була б без обмежень. Але, на жаль, я думаю, що такого розкошу ми цього сезону не матимемо.
Тобто ці відключення будуть, як почалися місяць тому, вони будуть тривати всю зиму.
Вони не почалися самі по собі, вони почалися через атаки, і саме атаки є причиною таких відключень.
Чи справді західні області мають менший ризик тривалих відключень?
Не зовсім, тому що якщо атаки будуть сфокусовані на певних окремих регіонах і в західних областях, то ефект буде той самий. Зараз, звісно, що московитам легше дотягнутися до сходу, десь до півдня, і тому там більша концентрація атак.
Яка кінцева мета російських атак? Це повний блекаут по країні чи прицільні удари по окремих регіонах та вузлах?
Ні, вони, безумовно, мріяли б добитися там краху енергосистеми, каскадної аварії, повного блекауту і всього цього. Нічого такого не станеться, не буде жодного національного блекаута, в них не вийде в них ця операція, і я абсолютно певен, що жодних тих стратегічних результатів, про які вони вже третій рік поспіль тлумачать своїй пропаганді, вони не досягнуть.
Ви сказали, що в ідеальному варіанті 6-8 тижнів для того, щоб наша електроенергетика відновилася. Як оперативно наразі відновлюється електропостачання після масованих ударів?
Ну, я тільки можу повторити, що є кілька зрозумілих етапів, які ми проходимо після атаки. Спочатку, і це займає там до 3 днів, іде оцінка вражень і відновлення живлення для тих регіонів, які найбільше постраждали, іде там налагодження певних транзитних маршрутів, іде обходяться ті ділянки, які зруйновані або найбільш постраждали. Це займає 2-3 дні, після чого фактично більш-менш за розкладом можна подавати живлення всім українцям, але цей розклад доволі складний. А далі починається вже системне відновлення, і там з кожним днем, з кожним тижнем ситуація буде ставати краще. Але, ну, ще раз, для більш-менш такого загального відновлення щонайменше 6-8 тижнів. Але ще раз, це не означає, що за 8 тижнів можна відновити те, що було в енергосистемі перед початком атак. Це означає, що за 6-8 тижнів можна довести ситуацію до такої, коли у споживачів є живлення.
А чи відновили вже Трипільську ТЕС та Зміївську ТЕС?
Я вам не скажу.
Ви не маєте цих даних, чи вони не...
Незалежно від наявності в мене цих даних, я вам їх не скажу.
Чи можна очікувати, що наступні удари Росії завдаватиме саме про цих об'єктах, чи тепер під ударом можуть опинитися інші об'єкти?
Дивіться, я ж не є плануючим елементом Генштабу, як вони це називають, ВКС Росії. Я розумію, що вони здатні наносити удари і по генерації, і по високовольтних, і по розподільчих мережах, так само, як по газовидобутку. Вони це демонстрували. Що саме вони робитимуть, ну, вибачте, я ж божевільним в голову не залізу.
А скільки ТЕС зараз реально працюють із загальної кількості, ви можете нам сказати?
Не можу.
А основний пріоритет – це ТЕС все-таки чи ТЕЦ?
Ну, дивіться, удари наносились і по Електроцентралям, які в тому числі забезпечують міста теплом, і по теплоелектростанціям, які виключно генерують електроенергію. Які будуть наступні удари, я передбачити не можу. Зараз іде відновлення і тих, і тих об'єктів.
Також лунають заяви про те, що столичне метро може зупинитися на 2-3 дні в разі сильного дефіциту електроенергії після обстрілів РФ. Наскільки реальним є такий сценарій?
В цьому світі все можливо, але на сьогодні я такої загрози от прямо перед нами зараз не бачу.
Це зрозуміло. А якщо все ж таки, ну, взагалі, наскільки сильний повинен бути удар, щоб таке сталося? І що тоді буде з іншим міським електротранспортом?
Ну, дивіться, Київ – енергодефіцитний регіон, один з найбільш складних в країні. Київ, Одеса і через постійні удари Харків і Суми – це точки, в яких найбільш складно забезпечувати живлення через їх великий розмір, велике споживання і відсутність достатніх генеруючих потужностей внутрі цих міст. Відповідно, що в Києві, що в Одесі, що в Харкові, ну, в Одесі немає метро, але якщо взяти там інший електротранспорт, безумовно, в разі суттєвого дефіциту електроенергії будуть обмеження відповідні, але вони рішення щодо того, як і коли обмежувати ті чи інші види громадського транспорту, воно буде прийматися по ситуації. Чи теоретично можливо? Теоретично, може і можливо, а практично я не дуже вбачаю, як вони цього доб'ються.
Також є інформація, яка циркулює в інтернеті, зокрема, видання «Телеграф» попереджає, що новобудови можуть стати непридатними для життя цієї зими. Без тепла, навіть з генераторами, система витримає лише до місяця. Наскільки обґрунтовані такі попередження і про які самі будинки йдеться?
А я ж звідки знаю? Це якісь божевільні написали якусь, вибачте, дуже дивну річ. Чому саме новобудови? Новобудови зазвичай якраз мають доволі ефективні і модернізовані фасади, які добре зберігають тепло, які є енергоефективними і досить довгий час можуть тримати тепло просто природнім шляхом. Тому, чесно, ну, я не готовий коментувати кожного міського божевільного, який вирішив щось написати в телеграм-каналі. Це якби тупікова ветка, в мене стільки часу немає.
А які типи житла є найстійкішими до відсутності опалення?
Приватний будинок, бажано одноповерховий і з грубою.
Що робити людям, які живуть в містах?
Розуміти, що опалення їм забезпечать навіть під цими ударами. Звісно, можуть бути ситуації, коли температура з звичних 22-24 буде знижуватись в разі дуже інтенсивних атак на теплові об'єкти, але я певен, що жодних, там старіші люди мене зрозуміють, алчевськів в нас цієї зими не станеться.
Бо колись в Алчевську 2006 року заморозили систему теплозабезпечення, і там фактично довелося місто евакуювати. От я певен, що такого не буде.
Які ще ви можете дати поради українцям, щоб підготуватися до цієї зими?
Так, чесно кажучи, українці чудово знають, як готуватися до зими, і всі, мені здається, вже свої приготування завершили, тому найкраща порада – це зберігати спокій, розуміти, що загрози існують, готуватися до того, що зима буде складною, але ми її точно переживемо, все буде добре.
А чи розділяєте ви цю думку, тому що дуже багато зараз і народних депутатів про це кажуть, що потрібно покидати міста, зокрема Київ, і переїжджати в села?
Ну, ще раз, я щиро співчуваю людям, які це кажуть, вони не дуже розуміють насправді, як все це працює і що саме відбувається. З іншого боку, ідея відвідати село завжди добра, і провідайте родичів називається. Але якщо говорити серйозно, то я не бачу загроз такого рівня, щоб там треба було говорити про реальні якісь там підготовки до евакуації чи щось таке, цього не буде.
Пане Олександре, дякую, що завітали, і дякую за інформацію.